Мене звати Mariya Tsymbalista. Я кураторка виставки Якова Гніздовського в галереї «Шум», яка називається «Світи близькі і далекі». І ми зараз тут, у цьому просторі, тут багато світла, прекрасні роботи, ходить молодь, родини з дітьми, розглядають роботи, їм спокійно і світло. І в цей самий час десь лунає тривога. В Одесі зараз розбирають завали поруйнованого будинку російським ракетним ударом. На всіх фронтах українських тривають запеклі бої. І, власне, ми не можемо ніколи жодної миті про це забувати. Тому ми розпочинаємо в рамках цього проєкту наш аукціон. Це онлайн-аукціон. На ньому буде 17 лотів. Це будуть роботи Якова Гніздовського. І це будуть меморабілії, які пов'язані з полком Азов і з героями цього полку. І ми запрошуємо вас теж не бути байдужими, долучитися, не забувати і допомогти нам зібрати кошти на систему РЕБ, яка допоможе нашим бійцям захистити себе, а отже, захистити і нас.